Привіт.
Ура, ура! Нарешті мій день народження. Час прокидатися. І ти, Марсік, швиденько вставай. До речі, ти знаєш, у мене сьогодні день народження. Потрібно зараз умитися, швиденько почистити зубки, бо скоро прийдуть мої друзі.
Okay.
Так, зараз я включу водичку. Ой-ой-ой, холодно. Зараз додам гарячої водички.
Дзвінок.
Ой, хтось прийшов до мене. Привіт, подружка Ненсі. Ми прийшли, щоб привітати тебе з днем народження. Так, і у нас є для тебе подаруночки. Вау, вау, дякую, дівчатка, мені так подобається. Я якраз мріяла про такий фен і розчіску. Проходьте, подружки, сідайте на диванчик, а я поки піду і принесу нам щось смачненьке. Будемо святкувати.
Okay.
Тримайте, дівчатка, я принесла нам тортик і чай. Ням-ням-ням-ням-ням, ням-ням-ням-ням-ням. Вау, який гарний і смачний торт. Ням-ням-ням-ням-ням, ням-ням-ням-ням-ням. Піду, подивлюсь, хто там ще прийшов до мене. Ого, дивіться, що мені принесли. Ой-ой-ой, як важко, який великий подарунок. Цікаво, що там всередині.
Зараз, Ненсі, ми з Емою допоможемо тобі відкрити кулю.
Сюрприз! Це ми, твої подружки Емі і Дженні, приїхали до тебе на день народження. Вау, вау, який неймовірний сюрприз! Я так рада, що ви прийшли до мене, дівчатка. А ще ми принесли з собою подарунок для тебе. Так, діставай скоріше, Емі. Це намисто для тебе. А це корона, щоб ти завжди була найгарнішою. Супер, супер! Які неймовірні подарунки! Це ж найкращий день народження в світі.
Пока.